Я також, колеги, буду вас просити не голосувати за цей бюджет, голосувати постатейно, розбиратися, куди кошти направляються дійсно в ручному режимі, і проголосувати максимально постатейно, щоб ці кошти були направлені на сили оборони, на підвищення зарплат військовим, для закупівлі амуніції. Ви знаєте, що останні опитування показали, що шістдесят відсотків військових купляють самі своє забезпечення, тому що вони не задоволені якістю того, що їм надає держава. Мною зареєстрований закон тринадцять п'ятсот сорок вісім про обіг електронних сигарет. Ви, напевно, вже всі читали про те, що дев'яносто три відсотки цих сигарет знаходяться в тіні. Вже було підраховано, що це близько до десяти мільярдів коштів, які не попадають в бюджет. Закон дев'яносто три шістдесят чотири, незаконний обіг підакцизних товарів. Це також мільярди коштів, які не попадають в бюджет. Тому, колеги, не можна голосувати за цей бюджет в цілому. Голосуйте постатейно. Ви побачите постатейно, де кошти не направляються на Збройні Сили, де кошти направляються для того, щоб, так як вже говорили неодноразово колеги, фінансувати своїх там телеграм-канали або лояльних там канали до Банкової і до, до влади.